Другий день вистави, яку росіяни називають референдумом. На тимчасово окупованих територіях москолота взяла автомати і пішла змушувати українців ставити потрібні галочки. Але навіть під примусом наші люди до Росії не хочуть. Тому москалям доведеться шукати підставних виборців-акторів і влаштовувати їм тур по так званих дільницях. Таке відбувається, зокрема, у Херсоні. З нами наживо тамтешня місцева жителька, її ім'я ми приховуємо з міркувань безпеки. Отже, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у місті та області, ну і як минає другий день так званого референдуму? Чи є у нас можливість почути? А...
Так, вітаю, студія. Ну, сьогодні окупанти не змінили своїх е, дій.
Добрий вечір.
Вони також ходять так само. Алло, чутно мене?
Так, так, ми вас чуємо.
Так, студія, вибачаю, зв'язок зараз не дуже якісний. Вочевидь, черговий раз окупанти мобільний і інтернет-зв'язок будь-який просто перекривають нам. Не знаю, чи ви мене зараз чуєте?
Так.
Так. Ну що ж, сьогодні так само вони не змінюють своїх дій, точно так же по області знову ходять з своїми урнами в супроводі військових з автоматами. І так повідомляють місцеві жителі, що і в Чорнобаївці окупанти ставлять такі собі галочки в документах напроти тих людей, які відмовилися голосувати. Для чого це роблять, невідомо. Також дуже багато випадків того, що дійсно заходять в сільській, в особливості місцевості, в будинки і просто, ну, грубо кажучи, під дулами автоматів змушують людей голосувати. Але дійсно це відбувається так, коли заходять ем, троє-четверо осіб, двоє з них озброєні і пропонують проголосувати. Про таємницю голосування взагалі говорити нема чого, тому що все це відкрито, всі це бачать, що відбувається. І е, цікаво те, що в деяких населених пунктах е, такий так собі званий псевдореферендум досі не почався. За незрозумілих причин, що в них взагалі там відбувається. Але так само і в Херсоні ходять щодо Голосування і зі списками ходять. Зокрема, це якісь місцеві, скажімо так, колаборанти чи гауляйтери, і з ними ходять військові озброєні. Також, окрім цього, в самому Херсоні, в багатьох місцях по мікрорайонам зроблені такі собі дільниці. Дільницями їх назвати складно, тому що це якісь незрозумілі там столики виставлені з якимись невеличкими урнами. Я вже вчора розповідала про те, що пропонують голосувати там взагалі на кольосиках, тобто, ну, дійсно мови про таємне голосування навіть немає. Зокрема, розповідають ще й місцеві жителі про те, що в місцях в Херсоні, де заїжджають рашистські ЗМІ, там дуже швидко з'являється натовп. Натовп, який завозять автобусами. І це вже і місцеві почали помічати, і, ну, звичайно, від людей взагалі нічого не приховаєш. І також навіть в місцевих пабліках адміністратори і люди, які дивляться, передивляються фото з цих голосувань, помітили одну дивину. Те, що одна і та ж дівчина приймає участь спочатку в голосуванні біля драмтеатру в Херсоні, пізніше вже там по вулиці Мира. Тобто на фото навіть люди, ну, зафіксували і виділили, і показали одну і ту ж саму дівчину. Тобто, звичайно, зрозуміло, що просто е, навозять масовку. Е, також було помічено, що біля Д К Т дуже багато було завезено е, так званих ну, спеціальних людей, які готові до голосування. І найцікавіші випадки були, коли а, в мікрорайоні Таврійський на одному з цих їхніх пунктів, скажімо так, дільниць, взагалі для голосування не потрібен був ніякий документ. Тобто бланк оцей е, їхній можна заповнити будь-кому. І е, можна представитися будь-чим іменем. І це, ну, взагалі, я не знаю, для двадцять першого сторіччя неадекватно. Е, іноді місцеві навіть помічали, що самі ж от ці спостерігачі, чи як їх назвати, взагалі оці колаборанти, які стоять біля урни, вони е, в той час, коли немає людей, самі ж заповнюють бюлетені, якось їх там кидають у урну. Коли один із місцевих жителів їм е, на це вказав, вони сказали, ну, а що здесь такого? Тобто, ну, ситуація взагалі незрозуміла і, Ну, зрозуміло стає те, як проводяться такі референдуми. Також і місцеві жителі знімають відео у соціальні мережі, показують те, що дуже багато населених пунктів зараз в центрі людей немає. Це вже другий день голосування, і я сама це помічала ще вчора, що дійсно в центрі дуже мало людей. Так з'явилося відео із півострова Хорли. Там показують місцеві жителі на відео центральну вулицю і розповідають про те, що зазвичай там дуже багато народу, там дитяча, дитячий майданчик. І, ну, люди виходять все ж в центр, хоч якось там проводять свій час, але от саме на період цього референдуму людей в центрі взагалі немає. Тому що е, бояться дійсно того, що спіймають на вулиці і змусять голосувати навіть. І дуже багато людей розповідають про те, що е, вимушені в цей час, в ці дні, такі критичні дні для Херсону, е, сидіти по домівкам і не виходити взагалі ніяк, навіть у власний двір, аби оці, от, які ходять по вулицям, не побачили і не змусили прийняти участь у їх псевдореферендумі, тому що ми розуміємо, що відповідь «ні» вони не сприймають. І також у багатьох селах Херсонської області розповідають про те, що е, змушують. Просто, ну, над тобою стоїть е, людина озброєна, яка дивиться, за який варіант ти голосуєш, і, е, ну, м'яко кажучи, пальцем вказує тобі, куди ставити галочку. Тому що в будь-якому інакшому варіанті ти е, потрапляєш під їхню увагу і потрапляєш під їхню помсту, скажімо так. Е, ну і хоч якими б гарними і добрими не намагалися бути окупанти, але, на жаль, сьогодні з ранку в Херсоні сталося чергове Д Т П за участю самих окупантів, і такі Д Т П ставалися в нас неодноразово. На жаль, вони мали і смертельні випадки, коли е, рашисти просто порушують правила руху. І також сьогодні те відео, яке з'явилося в мережі, е, там один із їх автомобілів, велика вантажівка, збила легкову, легковий автомобіль. І хочу сказати про те, що, ну, місцеві розуміють, де це відбулося, але хотілося б розповісти всім, що от саме оця вантажівка з позначкою В, вона рухалася по зустрічній смузі. Тобто там взагалі немає можливості проїхати в іншому напрямку. Це зустрічний напрямок, і, на жаль, під, чого, під час цього Д Т П постраждала молода дівчина, її госпіталізували, і поки що інших, ну, іншої інформації щодо її стану е, немає. Але також хотілося б сказати, що і вчора після обіду е, було чути вибухи, і ми, повірте, їм як завжди раділи. І також е, з'явилися трохи пізніше повідомлення про те, що е, по резерву військової техніки біля Антонівського мосту е, наші Зе Ес У нанесли удар і забавовнили це місто, місце. І також були повідомлення про те, що був знищений пункт управління і в Бериславському, і в Генічеському районах, і російська армія суттєво скоротилася. Тому, звичайно, ми чекаємо, коли вже прийдуть наші Зе Ес У, проголосують остаточно до них. І тим часом місцеві підпілля, і ми разом, всі херсонці, тримаємо ту позицію, яку ми показали ще у березні, і е, доводимо досі, вже сьомий місяць окупації закінчиться, але ми не е, втомилися доводити всім і рашистам, і всьому світу про те, що Херсон – це Україна, і це незмінно. І е, які б вони там собі результати на цих референдумах не напридумували, а вони вже розповідають, що в них явка цілих тридцять відсотків, е, то е, українці, які живуть в Херсоні, і доводять те, що Херсон – це Україна.
І,
Тому це незмінно.
і обов'язково дочекаються деокупації. Ми надзвичайно дякуємо вам за те, що ви знаходите можливість, повідомляєте нам з перших вуст те, що відбувається на поки що ще окупованій території Херсонщини, що відбувається, зокрема, у місті Херсон. А відбувається там другий день фальшивого референдуму, який росіяни, фальшивість якого росіяни навіть не приховують. Ну, зрештою, навіть гастролерів доводиться запускати по їхніх так званих виборчих дільницях.